Всім привіт та доброго здоров'я! Ці цукрові булочки під назвою плюшки нікого не залишать байдужими. Хрумка цукрова скоринка та ніжна вершкова серединка. Смакота! Дріжджі посипаємо цукром та залишаємо. В окрему миску вливаємо білок, жовток для змазки забираємо. Тепер сіль, ванільний цукор та цукор, який залишився, перемішуємо. Додаємо молоко тепле та воду. Дріжджі ось так розчинилися, виливаємо підготовлену масу. Тепер частинами будемо вводити просіяне борошно. Починаємо частинками вводити вершкове м'якеньке масло. Наступну частинку додаємо тоді, коли повністю вмішалася попередня. Вимішуємо до однорідності, готуємо робочу поверхню, викладаємо тісто, притрушуємо, обвалюємо. Починаємо вимішувати не менше семи хвилин. В процесі розстойки тісто потрібно ще один раз обім'яти, приблизно через годину. Змащуємо посуд, зверху також змащуємо. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо жгут, ділимо його на вісім рівних частин, приблизно по сто чотири грами. Округляємо кожну частинку та накриваємо, хай відпочине. Тепер можна працювати. Розкачуємо, перевертаємо гладенькою стороною донизу. Даємо відпочити хвилинок дві-три, щоб з тістом було ще легше працювати. Тепер розкачуємо пласт у формі прямокутника. Змащуємо м'яким вершковим маслом, притрушуємо цукром, скачуємо рулетом, защіпуємо, краї робимо тоншими, перегортаємо навпіл та, надавлюючи ніж, розрізаємо, залишаючи з краю приблизно півтора-два сантиметри. І так далі. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, залишаємо на тридцять-сорок хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Даємо трішки підсохнути хвилин п'ять, аж потім притрушуємо цукром. Ще хвилинки дві хай постоїть. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаємо двадцять-двадцять дві хвилини. Готово.
Ароматні, апетитні, золотаві і дуже-дуже смачні плюшки на вашому столі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Напишіть в коментарях, з яких куточків нашої країни або з-за кордону ви дивитесь мої відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!